Перед вами mini Cooper. Mini Cooper не стандартний. Це дакаровська версія. Дивіться, які колеса, які арки зроблені. Повністю роздутий. Колеса на ньому стоять 245 на 80 R16. Такий височенький він іде. Countryman. Зараз покажу, як всередині. Дивіться, ось такі віконця йдуть стандартні для таких дакаровських автомобілів. Ось такий вхід, стоять металеві проварені труби для більш жорсткішого кузову. Да, ось така панель приладів, сидіння ковші, реально літакові перемикачі. До речі, що по мотору, стоїть тут двохлітровий, дві турбіни на 500 коней. Да, досить немало для такої автівки, тим більше для повного приводу. Да, ось такий mini Cooper. Ось покажу, що в нього знаходиться під колесами. Як бачите, зразу під бампером іде охолоджуюча система відкрита, щоб більше повітря попадало, щоб автомобіль не перенагрівався. Ось такі є ноздрі для більшого попадання повітря. Що стосується по мотору, як я казав, знаходиться він у задній частині даного кантрімена.